Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Дарую вам ось такий букет. Розцвіла наша наречена, невеста, хто каже як. Ось така красунька, гарнюнька. Добавила кульбабок і вам вийшов гарний запашний букетик. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, сонячного, гарного дня і затишного вечора. А в мене сьогодні невеличка покупка, скупилася. І кому цікаво, заходьте, розпакуємо її разом. Іде свято Пасхи. Купила розпушувач для тіста. Так, розпушувач коштує одна пачечка 2 гривні 90 <clears throat> копійок. Оця одна пачечка розрахована на 500 грам борошна і вага цієї пачечки 10 грам. Ванільний цукор також потрібний для пасочки та й для випічки любої. Три пачечки, одна пачечка коштує гривна 40 і 10 грам вагою. За бажанням, хто скільки бажає, хто дві пачки кида, хто одну, хто зовсім не кида, бо є такі люди, які їм не подобається. Так, далі що в мене тут? Крем-сир купила ось такий. Смачний. Я не користуюсь, тому що вже провірена. Ось такий крем-сир, 180 грам його. І ціна такого сиру, так, а то що 24,5% жиру. Його також можна використовувати в приготуванні суші. 59 гривень 90 копійок. Ось такий класичний сир. Гриби печериці ось такі. Свіжі, 500 грам вагою. 56 гривень 50 копійок коштує пів кілограма першого гатунку. Гарні такі біленькі, не пошкоджені, ну, може, десь там прим'яти. Ну, головне мені, щоб не коричневі, щоб білі, бо як то коричневі, то вже не є свіжі. Так, далі. Після грибочків взяла ось такий виноград сушений. Виноград сушений у нас ось такий. Отакого світлого кольору. 150 грам вагою виноград. Коштує 15 гривень 90 копійок. Написано кишмиш, розумний вибір. Ось так.
Так, сушений виноград 150 грам. Коштує 20 гривень 90 копійок. А де його ще знайти? А, швидко й знайшла. Ось такий. Цей темного кольору. Ціну й вагу я вам сказала. 125 грам. І коштує у нас. А, вибачаюсь, друзі. Оцей виноград коштує 15,90, а цей золотистий 20 гривень 95 гривень різниця. Так що помилилась, ну, буває. Майонез 300 грам, торчин, європейський, 72% жиру, 45,60. Ні, 300 грам. Ну, малу пачку брала, звичайно, да. Ще знайти її треба, де вона. А, ось знайшла. Так, європейський майонез. Поставимо його таку біля. Ось так. Так, європейський сказала, да? Яйце куряче 10 штук. Перша категорія. 34 гривні 80 копійок. Так, яйце куряче ось у нас. В траві знеслися в траві курочки, я купила. Так, ось такі білі яйця. Великі, гарні і свіжі. Відкрила, бо кажуть, що я показую пусту коробку, тому відкриваю. Так, яйця курячі. Далі кефір 900 грам, 2,5% жиру, 41 гривня 60 копійок. Ось такий кефірик. На вечерю, щоб нічого не вечеряти, кефіру стакан випив і швидко в постіль спать. Так, лимонна кислота 25 грам, називається фірма «Мрія не реклама», 3,40 коштує. Так, лимонна кислота. Ось. 3,40. 25 грам. Говорила, мабуть, може, не говорила, повторюсь.
Так, казав бідняк. Макаронні вироби. 400 грам. Спагетті 34,70. Хоч би не помилитись, бо в мене тут два вироби. Так, макаронні вироби. Ось такі, мабуть, це вони. Спагетті ось такі. То ці коштують. Так, макаронні вироби 34,70. А локшина, макаронні вироби, вага 450 грам, коштують 10 гривень 60 копійок. Щось мені не так, щось мало коштують. Так, локшина, локшина, це ось ця локшина крайня. 10,60. Я не знаю, видно вам буде чи не видно. Ось. Локшина внизу 10,60. Не помилила, значить. Так, розпушувач тіста говорила. А тепер в мене така покупка цікава є, друзі. <laughs> Зараз будете сміятися. Ну, посмієтеся, сміх то є здоров'я. Для таких господинь ледачих або кому немає часу довго варити буряк, наші торгові магазини пропонують ось такий буряк варений, 350 грам вагою, столовий, стерилізований. Ось так. Отака я господиня. Ось, будь ласка, три шматочки зварені. Користуйтеся без проблем. Так, бурячок цей коштує 350 грам вагою 42 гривні 20 копійок. А що ж ви хотіли? Зварити, то є газ, то є почистить, помить водичка, так що завакумірувати, все гроші. Ну, мені треба приготувати швидко салат, бо прийдуть гості. І от дві пари з тих гостей полюбляють салат з буряка. Тому я приготую його. Його недовго. Ну, вже так раді гостей мала потратитися. Ну, а що робити? Часу не маю. Так, і остання покупка в мене, друзі. Отаке ось безалкогольне пиво. Ось безалкогольне. І пиво коштує Так, пиво безалкогольне. Де ж знайти тебе? Півлітри. 29,20 коштує. Ну так, не помилилась? Ні. 29,20. Сума склала цієї покупки 402 гривні 40 копійок. Ось 402 гривні 40 копійок. Отакі покупочки, друзі. Отак скупилася. Спагетті два види, лимонна кислота, кефір, виноград темний, виноград золотистий світлого кольору, <clears throat> мрія ванільний цукор, розпушувач, яйця, буряк, пиво безалкогольне, майонез, крем-сир і грибочки-печерички. Все, друзі, всім дякую за увагу. Бувайте здоровенькі, до нових зустрічей, до нових відео. Бережіть себе.